Всім привіт! Несу ось цю банду маленьку. Зараз буду піднімати ту качку, що вчора висиділа, а курчат віддам квочечці. І оцій голошині, що ми були з вами разом здавали в брудер, як я казав вчора від неї. Он, вона тут. 15. Секунду. Оп, о, 15 штучок. Так, дивіться, що вона тут робить з тою, я її постелив, щоб тут було. А вона парпає, каєш. Квочка є квочка, їй аби. О, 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 я думав, вони їсти не мають. А вони тут. А вона тут робить. Все, чекайте. Все, все розриває. Так. Дамо їй зараз ще ось цих. Хай нянчить, в неї тут лишилось мало. О, але лишилось, тому вона. А ну, встань скурити. Тому. Так, каченя тобі не треба. Ти його будеш кусати. <laughs> Каченя у нас є спеціально навчена. Чекайте. Спеціально навчена маман. Так, тих всіх ось така вже знов, можна сказати, поповнилось. У нас так на дворі досить прохолодно. Плюс впав дощ, земля мокра, сира. Правда, вон тут ті зараз, щоб вони сильно не пищали, треба. Я отут в брудері теж он насипав корму. Дав водичку. Так, скільки я тут. О, ще голушейку пропустив. Ну нічого. Одним словом, зараз ось цих викидаємо. Тихенько, сильно не шуміть. Бо зараз хтось по вас прибіжить. Не той, хто треба. Так, куря. Ще несемо сюди. Оп, заскакуй. Давай, давай, пускайся. О. І йдемо, подивимося, що. Ого. Я думав, вони не. Тихо, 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 тихо. Ти, диви, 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 яке шустре. Я думав, вони не зможуть вискакувати, а вони вже повискакували. Вже треба закривати. Так, треба давати їм качку, щоб вони мені. О, а оця качка вставала, напевно, їсти. Не змогла залізти в своє гніздо. Вон ще три. Так, ще трьох вона висиділа. Так, і ось тих яєць, що лишалось, всі вилізли. Так, значить, тих трьох ми забираємо, несемо. Ого. Так, вилазять навіть в дири. Я надіюся, що якщо буде качка, то вилазити не будуть. Так, зараз йдемо на паузу. А може і так візьму її. А ну, ходи. Ходи, ти покупалася. Чекайте, то вроді була, хто пам'ятає, то вроді була червона. Кажу червона, коричнева, а не сіра.
Чекайте, бо тут же знову каченята. Всі, кому не лінь. Давай, залазь. Акуратно. Все, є качка. Качата. Не втікать. А ну. Вони настільки малі, що, ну, пухнасті, що вони влазяться вон в ту сітку. Так, давай, клич їх. Щоб вони бачили, що ти в них тут є. Ми за той час сходимо. Візьму ящик. Так, там вгорі, по-моєму, були яйця позначені, я бачив. Я позначав німецьку лінію. Тому тут можуть бути і... Все, спокійно, вона більше у тебе не полізе. О, може бути і німецька лінія. О, такі білесенькі. Так, що у нас тут є? Три сухеньких і два ще мокрих. Шкарлупки викидаємо. Так, ну не ставай на нього. Мокрих ми тобі лишимо, яйця теж. Отут що? О, тут же повністю прокрутилося. Що то було, я німецьку лінію десь садив, всі білі. Ну, де там твоя голова? Секунду. О. Так. Я думав, що я дав паузу, воно вже дергається, дергається. Ну, де ти там? Акуратно треба, щоб не поранити. О! Все, голову дістали. А далі воно вже собі справиться. Так, несем. Несем тих. І треба, щоб вона привикала. Точніше, щоб вони привикали до неї. Оп! Да. Ну, пусти, диви, які воно має когті. О, ось такі красунчики. Ось така. Ну ти куди? Ну куди ти вилазиш? Он є качка. Є ваша мамка. Давайте лізьте під неї. Один одного клич. Тут чого ти їх не кличеш? Щоб вони не вискакували. О, правильно, кричи. Трохи клич їх, щоб вони привикали. Бо мені зараз треба йти на поле. А вони в ту сіточку влазяться, щоб зараз не повилазили. І їх інші качки. Ну, вони їх чіпати не повинні, бо вони на гніздах сидять, то, що можуть з гніздів повставати. А мені того не треба, бо в мене вони всі на яйцях. Ну куди? Куди ти? Куди? Куди? Он твоя мама, все. Так, я навіть не порахував, скільки я їй дав. Ну, а там ще щось добив, там ще три є. Шість. Так, шість. Я дав шість, так? Три знизу, три зверху. І вчора було 9, і ми принесли ніби 5, то 14, то ніби 20. 20 штучок, якщо я не помиляюся, з таких гарних. Ну, одним словом, зараз прослідкую. О, о, о. Таке мале, а вже когтями чіпається і вже буде вилазити.
Ось хай собі вже привикають, вони ніби привикли. Ще 2 хвилинки їм посвічу. Починають їсти, вона, я думаю, їх буде кликати. Вони зараз ще 2 хвилини постою, прослідкую, щоб вони, покажу, бо вони сам пух. Оці я не думав, що вони. Я перший раз, як сюди найменше дав на ночівлю, а вони в то влізають, то я був вон рушником прикривав. А так може нічого не буде. Ну, одним словом, ще пізніше там тих дістанемо трьох, доставимо, подивимося до них. А поки що ось такі справи. Ось ці красунчики ростуть, набирають. Ось такі вже гарненькі, великі. О! Так, ось такі вже прям величенькі. Ще в брудері, бо ще, але то вони вже в тому брудері ненадовго, вже підуть в мій саморобний, бо вже фазанчики на підході, вже наклюнулись. О, тому, але ще ніхто не виліз, тільки-тільки всі понакльовувались. Підемо потім сходимо, а поки я йду на поле, а вони тут хай освоюються. Так, не пищати. Ви якщо пищите, значить ви не бачите качки. Ось ваша мама. Привикайте. Все, вона тепер буде вас нянчити. Так, одним словом, я йду працювати, пізніше ми ще до них вернемося. Так, йдемо ще раз до тої качечки, вона вон так привстала. Опа, подивимося, що в неї тут. Так, а в неї тут так як було три, так три і є. Чи тут було два? Я вже забув. <laughs> Для вас то 2 секунди, а для мене півдня, тому не можу всього пам'ятати, ніби освоїлись. Не вилазять, хоча я до них не дивився. Я так заглядав. В стайню, по стайні не ходять. Значить, добре. Так, то скільки вже буде? 20, 23 штучки. Оцих біленьких, якщо хтось. Я думаю, якщо ви хтось буде брати, то біленьких я віддавати не буду, бо там я бачив шкарлупи позначені. А значить, це німецька лінія. І вони такі великі, гарні. Значить, то від моїх німців. І мені їх треба чим побільше залишити, щоб чим побільше було качечок на наступний рік, щоб можна було гарно продавати і яйце, і каченя. Ну, одним словом, я буду їх лишати на наступний рік чим побільше, тому мені треба. Ну, я відберу їх, потім просто всі білі лишу, потім по вазі вони відберуться, які будуть. Ну, там вага відрізняється, можна сказати, кілограм 2. Так що ось такі справи. Так, от ті ростуть. Тут все добре. Так, тих дістав зараз. У нас там знову дощить, буду заганяти. Тут же потрохи он відкрив курям. Що знов з камерою?
Так, не зрозумів. О. Ось такі справи. Ті самі заходять, ну так, потрохи заганяю ось цих київські, отам оці, що я ставив, а київські ночують тут. Разом зі своєю качечкою. Такі трошки мокренькі, але вони світла не люблять. Ось так вони кучкуються. А так вони собі розлізаються по цілій клітці, там тих мішаних, там все вкупі намішане, буду пробувати заганяти, але перше треба загнати сюди всіх качок, одним словом, йду працювати, а тоді ще продовжимо. Я просто хотів вам показати, як я, ну, що ще вилізло три, забрав, і вона там ще яйця, там ті ще мають догріватись, ну, десь може ще тиждень пізніше. Всім привіт ще раз. Вийшов вам трошки показати, як себе почуває поле. Ще в нас після дощику прям такий хороший дощик впав. Вчора вечором і цілу ніч, ну, типу, десь годинка четверта я встав, то ще було мокро, ще з даху капало, то, ну, не цілу ніч може, але так добре впало. Сьогодні в обід перейшов такий недовгий, але теж добрий дощ. І он зараз таки моросить, і на завтра зранку ще чуть-чуть ніби має бути погода, а завтра на цілий день має бути дощ. То дуже добре, тому що і в криницях вода впала, ну і в загальному на поле треба, щоб рівень у ґрунті води піднімався. О, <laughs> так і то було, телефон щось запотів, чи може якраз сію порохом припав, бо хотів знімати, розвернув на цю камеру, воно знову якесь таке мутне. Ну, одним словом, огірочки ось такі, вони трошки, трошки заросли, але я їх не прополюю і прополювати не буду, через те, що все одно трошки є тінь. Єдине, що є в них мінус, ну, так само трохи вже прорвали, але і такий самий мінус з кабачками. Вон там вони вже є, ми вже їх рвемо, напевно, тижня два, може й три. Огірочки теж вон є отут. Та й то мама було вроді сьогодні ходила, збирала, цього, напевно, не замітила. Але вони отак є тільки по краях. В чому була помилка, посадили, та ви бачили, вони так зійшли рясно, густо. Ну, садили, як зазвичай, густіше був. Любили, знаєте, як насіння любить, ви посіяли, а воно не зійшло. А вон ці прям були, зійшли гарно. Ну і шкода, але треба було прорвати, що огірки, що кабачки. А так їм місця мало, вони один на одного і одним словом, ну, не ростуть вони, не ростуть. Ну, типа як, по краях ото, що наростає, а так вони один одному роблять тінь, що ми їх підливали, і тут, ну, підживлено, але що таке, що густота посадки, то густота посадки. І так само з кабачками, теж їх трохи прорвали, але все одно загусто. Наступного року треба садити тут буквально чотири кущика кабачка, пару огірочків, тоді буде врожай. Морква вже он. Ну, морква то нічого дивного, вона була, вона, по-перше, рання, по-друге, Була сильна спека, хоч її лили, і цей, ну вона вже вон така. Вона вже виросла, ну як виросла, якраз. Вона ж не буде лежати, бо то суперранній сорт якийсь там. Не пам'ятаю, як називається. <laughs> Що, до речі, незручно мені, якщо та людина дивиться, не пам'ятаю, здається, ну не буду казати ім'я, бо може я помилюсь. Пам'ятаю, мене спитали за капусту тоді, коли я показував, а я не пам'ятаю, як ті сорти всі називаються. У мене там карточки мали бути в блокноті. Одним словом, я пообіцяв, що відпишу. Так, вийшов на поле, згадав, поки пішов до хати, забув. Аж сьогодні знову під минулим відео мені нагадали, то я вже все лишив, пішов. Одну карточку знайшов, другу в розпаковці, там де відео є, сама перша розпаковка, теж знайшов, як виглядає. Ну, одним словом, трохи незручно, вибачаю ще раз, але так, ну, так вийшло. Одним словом, помідорчики гарні, наливаються десь вже он ці. Он ці вже скоро будуть, бачите, вони вже такі жовтенькі. Будуть наливатися, скоро будуть свої. І перець теж, ото що я був розказував про ту підживку, що кропивою. Тепер ще пішов дощик, воно прям почало гарно тягнути, і перець ось почав ось так. Прям дуже гарненько, дуже гарненько розвиватись. Хто може не бачив, підживку берете кропиву, можете ще всякої трави накидати, заливаєте, ставите на сонце, заливаєте водою, ставите на сонце, щоб воно гарненько перебродило, і тоді 1 до 10 і підливаєте. О, ось там з тих самих перших, хто пам'ятає, я знімав. Вон тут вже скоро, вже он так рум'яніє. Вже скоро буде. Хоч кущ такий слабенький, але ці помідори дає ради. Ну, зимова цибуля. Тут навіть ми були прорвали, бо захворілася така, ось ця вона слабенька, там та внизу гарніша, оця слабенька, ну і часник теж. Ну тут нічого дивного, у нас тут дуже піщаний ґрунт, у нас якщо нема дощів, просто все пересихає і дуже сухо. А все підлити просто фізично нереально, тому садимо так. І тут, і он там внизу. Якщо мокрий рік, там не вродить, тут вродить. Якщо сухий рік, внизу родить, тут. Ну, вона вродить, вона, звичайно, буде, але не така, як би хотілося. Ну і часник теж він такий, ну, який є. Я бачу, ну, я так, але я так дивлюсь, у нас в регіоні, он так і думав просто, що в мене він такий, навіть не хотів його одним словом показувати, ну, але все як є, все так показую. Буду копати теж, буду знімати, ну, який виріс, такий виріс. Що є, то є. <laughs> Але я так дивлюсь, що, ну, у нас в регіоні в людей, ну, я так буквально десь, не знаю, ходив до когось, не пам'ятаю де, і бачив, що теж часник, ну, часник того року така історія всіх, що він просто було сухо, він ну, почав сохнути і по всьому. Одним словом, перчик росте, помідорчики достигають, моркву рвем, ну, огірки. А, огірки. То ще ж не всі огірки.
Я що хотів показати, зараз нам треба перейти на то поле. В мене там є від сусідів, поки йду, включу камеру так. У мене тут є сусіди, в них тут є такий малинник під сіткою. У мене тут гладіолуси ростуть, а тут сівка. І одним словом, ну там так трохи тягнеться, а огірок завжди в нас сильно горів, і ми так вирішили, що від малини посадимо від сітки з тої сторони, але відступимо три ряди сівки, не будемо сіяти, а посадимо огірок, і він буде мати собі і тіньок, і так, це одним словом. Що з камерою? Запотіває, дощ падає, морозить. Одним словом, тут так йде сівка, тут вище йде цей ось тут малинник. І ось так вирішили оце пустити огірок. Ну, цей був парниковий, а отут такий вже пішов. Ну, він ще не, воно що не цвіте, ні цей. Є такі, хоча ні, а ні, це перехворів. Треба буде, до речі, його перейти квадрісом, поки ще не кинувся сильний фітофтороз, бо він тут є місце одне, отут таке, ну тут дерево просто. Трошки слабший він, більше в тіні, більше слабший, а потім знову пішов такий гарний. Я був його переїхав мотокультиватором, а потім просто довкола обшарував, одним словом, ну, обробляв його один раз, можна сказати, раз мотокультиватором і раз перейшли. Ось так, ну такі корчі гарні. Тут тіньок, він так не жариться, якби був на горі. Ну як тут тіньок, тут і моє вон яблуні. Одні, другі, вон там оці дерева, що я показував, він тут так в такому затишку. Він і трохи сонця має, і в тіньку. Думаю, що з цих, ну тут же посаджено рідше, само собою, і бо то вже не теплиця. А так в теплиці, ну як теплиця, парничок, завжди місце шкода. <laughs> Стараєшся запхати чим побільше, хочеш як ліпше, а виходить одним словом так, як завжди. Ну нічого, зато тут буде. Ще там є на тому полі, де бульба, але там набагато пізніше саджений, і там була долина, там такий той рік тому полю треба ще його виробити добре, бо там і різуха ще сходить, там, напевно, і не буде. А тут, я думаю, з такого кусочка щось би мало бути. Тим більше тепер пішов дощ, вон такий листок, як моя рука, <laughs> можна сказати. Чуть не в кабачка. Ну гарний, тут він гарний. Надіюсь на гарний врожай. Одним словом, ось такі справи. Потрошки, потрошки все працюємо, роботи багато. Ну, але липень, серпень, травень — це завжди, завжди такі місяці <laughs> найтяжчі, найнапруженіші, бо і йде і господарство, і поля всі заростають. Ну, але як є, так є. Завжди так є, завжди так працюємо. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.